Усі діти, як власне й дорослі, дуже люблять підглядати. А що як підглядатимуть не вони, а ми за ними? Знайомтесь, ось він наш герой Дима Луканов. Гадаєте, зараз він звичайнісіньким чином збирає звичайнісінький конструктор? Аж ніяк. Дімі властиво збирати, а частіше навіть розбирати всілякі конструкції й механізми, докопуючись до суті їхньої будови. Взагалі докопуватися до основ він любить і в реальному житті. Втім, ми сьогодні спробуємо вибудувати конструкцію Діминого життя, і ви самі все зрозумієте. Як і для кожної дитини, каркас Діминого життя творить сім'я. Варто деякий час поспостерігати за його стосунками з мамою, татом і старшим братом, і одразу ж відчуваєш тісний зв'язок із ними, який і робить Діму таким, який він є.
Він трудолюбивий. Він може одну вещь довго-довго делать, і потім вона дуже гарно получиться. Я там кажу: "Дім, давай зробимо щось так, а потім по-іншому". Там. І він спочатку так, а потім вже і ми робимо те, що він хоче.
Сейчас мама научим. Сейчас мы ручку.
Так, Дима, с какой стороны, Дима?
Мам, помогай.
С любой. Или здесь, или здесь. И ниточки там где.
Да, вот так.
Одну до одной, да?
Да.
Да. Сначала вот так вот, а потом поровняю.
Це у вас буде сколько лялек?
Две лялька.
Две ляльки это одна.
Если по две тянуть не получится, да?
Можно и по две, но
Мам, можно и по две, мама, ну ту маму сложно, я могу по две тягать. Я даже по три умею.
А то, что они разной длины, ниточки,
ничего. А мы
Мама, мы потом, мама, подрежем их.
потом что мы делаем?
вот так вот подрежем ножницы.
Да, я подрежу. Потом я сделаю.
Так, я так поняла, от размера квадрата зависит, какая будет лялька размера, да?
Да, да.
Можно.
Большой квадрат будет большая.
Мама, ну вот такая лялька будет, глянь, мам. Ну такая мама на двери. Девочка.
Поняла, как на двери.
Девочка.
Тебе больше девочек нравится делать?
Да.
Козаків.
Ну, девочек. Да, больше девочек.
В нашей семье отношения между взрослыми и детьми как бы на равных. Нету такой границы, что вот ты ребенок, там, я твой родитель. Дима иногда себя так ведет, вроде бы он мой родитель. Ну, вот он утвердительно говорит, изъясняет свою просьбу. Он пытается переспорить, что должно быть именно так, как он хочет. Я своих деточек учу проживать день полезно. Также давать оценку, как ты прожил день. Мы ложимся спать, и я их научила перед тем, как уснуть, сделать анализ такой. Нужно закрыть глаза, представить небо. Если ты за сегодня никому ничего плохого не сделал, не обидел словом, там, никого не ударил, значит, небо будет ясно, ну, ясное, чистое. Если кого-то обидел словом, либо там забыл извиниться, то есть за каждую такую обиду появляется на небе хмарка. И однажды, когда я предложила это сделать, у меня старший сын резко расплакался. То есть он понял, что у него небо было полностью, ну, в тучках. Вот. И с того самого дня, мы вот каждый вечер, когда ложимся спать, вот они мне говорят, что на одну точку меньше, там, иногда говорят, что у нас уже небо ясное. Да, погода жизни.
Мама називає Діму адреналіном, адже він ніколи не дає домашнім розслабитися.
Дима, он непредсказуемый. Все время у него новые идеи. Не может быть без дела. Очень многим интересуется. Ставит очень много вопросов, и даже тогда, когда совсем, ну, бывает так, что не вовремя. Помощи, конечно, Дима просит, но он усидчив в работе и к помощи же нашей прибегает в тех случаях, когда у него не получается самостоятельно это сделать, да, мы ему с удовольствием помогаем. Он знает, что на нашу помощь в любых его проблемах он всегда может рассчитывать.
Кабіною Діминої життєвої конструкції є школа, яка задає головний напрям його розвитку. Вчителі та однокласники складають тут його оточення, яке прямо впливає на формування його особистості.
Для Діми школа – це спілкування з його однолітками, з його друзями. Взагалі, Діма – це дитина добра, чуйна, вихована. І все, що він робить, він робить з душею. В школі, як учень, все, що він знає, свої знання він добуває, будемо говорити так, своєю працею, своєю старанністю. І дітки з ним гуляють, і він дружить з ними.
Він гарний, ми з ним дружимо, в нього гарні оцінки, він гарно себе поводить. І він погані слова не каже.
Я с ним не разговариваю, потому что, знаете, я не люблю спокойных.
Все время дразнит кого-то, особенно меня.
Я з ним не дружу. Тому що він на кожному уроці мені заважає, тобто він тягне мої речі. Він знайшов мою ручку вчора, я говорю: "Пожалуйста, віддай мою ручку", а він скаже: "А поміняй мені на ручку другу".
Дружу з ним, він дуже хороший. Він грався, ну, у Юри брав речі. А він думає, що він крав, а він грався з ним.
На уроці він більш такий стриманіший, ніж на перерві. На перерві, як всі діти, вони люблять побігати, погратися. Оце Діма вже на перерві. Тобто всю свою енергію, яку він тримає на уроці, він її випускає на перервах. Тому на уроках він один, на перервах зовсім інший.
На переменках всех дразнит, а на уроках сидит все только.
И разговаривает с Борей. Как Боря вообще с ним дружит.
Іноді він може про мене щось розказати, коли я там на уроці щось своєму партнеру скажу по парті. Вчительці може розказати.
Ну, он спокойно, вроде хорошо делает поделки, как и я. Ну, хорошо ведет себя, очень спокойно, он не любит шумные игры. Если он захочет развеселиться, он бывает, ну, веселится. Если его кто-то обидит, он такой и идет на свое место. <laughs>
Він відповідає завжди на уроці, получає хороші оцінки.
Хлопців побитися, поштовхатися, він буде бігати з усіма, він буде гратися, ну, він зовсім по-іншому. Я знаю його, цю сім'ю не перший, як говориться, рік, тому що його старший братик вчився в мене в школі, з першого по четвертий клас. Я б сказала, що це два різних учня, дві різних дитини, тому що Діма більш спокійніший і врівноважений.
Розглядаючи крила Діминого життя, дізнаємося, що він любить найбільше, що його справді окрилює. Тут нас всіх чекає подвійна несподіванка. Один бік його захоплень складає робота у складі гуртка «Золоті ручки», а інший розкриємо далі. Обіцяємо, ви будете здивовані.
В джерелі я вже давно, хата є і три пано. Якби тато дозволяв, я би тут і їв і спав. Є майстерня в нас своя, та у ній такі дива, хоч любов відкрий шухляду, ти знайдеш усе до ряду.
Капає.
Коли в мене є такі учні, як Діма, я пишу вірші. Такі, як Діма, учні – це найкращі учні. Це діти, які мають від природи дві праві руки. Що не покажеш, чим не заохотиш, дитина робить. То для таких дітей, звичайно, пишуться вірші. Давай, пой. Є?
Сильно длинная одна.
А ми відріжемо, у нас тепер на фартушки буде нашим маленьким лялькам. Цій ляльки 1200 років. Так мотали ляльку на Ukraine. Зараз ми з Дімою робимо ляльку злагоду. Злагода – це символ української жінки. У ляльки злагоди завжди зайняті руки. Вона тримати буде в руках або горшик, або рушник, малюка, чи квіти, чи сніп.
О, малюка.
Я допомагаю Дімі робити цю ляльку, бо Діма хоче подарувати мамі. Тому я трошечки допоможу, щоб уже був справжній подарунок. Так, і беремо тепер пістолет і силіконом дамо мамі в ручки дівчинку. Подивіться, як у нас гарно вийшло. Дивіться, рожевий фартушок, рожева стрічечка, тут рожеві метелики. Щаслива мама. Але хто ж очікував, що ми будемо працювати так багато і так якісно? Тепер маємо таку чудову хату. Це дуже велика робота, навіть для такого віку, як Діма. Це дуже велика робота. Ми шили подушки, шили мішки, робили вузлову ляльку, ляльку-мотанку, прикрашали ікону рушниками, робили скатертини. То це дуже велика робота для дитини. Але ж він зробив її дуже швидко. І він робив це з радістю. Найголовніше, що він хотів цього робити. У нас з Дімою дуже теплі відносини, і тому є таке поєднання. Я йому надаю ідею, він її підтримує. Він мені дає ідею, я допомагаю йому зробити. Є творчий союз, називається. Йому не можна дати пораду, якої він не бачить. Це ж творчість. У нього чоловіча впевненість, і я їй вступаю. Подивіться, яка краса тут навколо. Тепло, світло. Дякувати нашій міській раді, що ми маємо таке приміщення, що ми маємо зараз центр дитячої творчості «Джерело». Тут є все для творчості, тому тут є тільки творчість.
Держи. Отлично. Еще.
Два. Так, ну.
Не чекали? Так. Дімині ще крихітні ручки здатні не лише творити шедеври, а й виборювати не менш значущі медалі й дипломи у такому, здавалося б, жорсткому виді спорту, як карате. І хоча батьки проти того, щоб їхній молодший син серйозно займався карате, свого часу і він, і старший Вова мали значні досягнення. Діма зі своїм братом, який мріє стати тренером з карате, і сьогодні не оминають нагоди нанести один одному декілька влучних ударів.
Круговий рух лопатей Діминого життя утворює коловорот подій і людей навколо нього. І кожна людина відповідно формує власне враження про нього.
Ну, в принципе, я уже знаю их около 7 лет. Вот, Дима парень такой, бывает резвый. Но иногда не слушается, но большинство слушается. Ходит на кружок, допустим, это «Золотые ручки». Вот, но он уже так думает, так и иногда уже так, ну, довольно уже по-взрослому так.
Діму я знаю як дитину, у якої дуже багато здібностей. В нього дуже гарні майстерні руки. От, в нього дуже багато є рис також, які, ну, притаманні людям, дорослим вже. Ви знаєте, він дуже дбайливий. І дуже така, ну, якби хазяйновита дитина, і він як доросла людина вже все-все розуміє, і він навіть скаже краще там, зробить щось, що не кожна дитина для його віку таке буде робити. Він все вже по-дорослому переосмислює, він може зробити якісь, наприклад, щось зробити так, не так, як дитина робить, по-дитячому, так ще якось не дуже дбайливо, а вже як доросла людина. Вже у нас сусіди не два, не тільки мама і тато, а він уже як повноцінний дорослий сусід є.
На мою думку, хлопчик непоганий. Ну, такий кмітливий, можна сказати. Такий він бистрий. Ну, і я так думаю, що, мабуть, він і займається гарно в школі. Так що, на мою думку, дитина нормальна, хороша.
Взрослым, конечно, его можно назвать хотя бы потому, что он думает не только о себе. Это проявляется, вот когда мы в магазине, он подумает не только о конфетке, а спросит, есть ли дома подсолнечное масло. Если мы там в другом магазине, он задаст вопрос, а может быть, папе пора купить новые тапочки?
Робить всякі поділки, понімає це, розказує іншим, і ті теж його слухають як учителя і роблять за ним.
Поезд. Ладно, ну-ка, стоп. О, точно. Прижми. О, стоп, стоп, я придумал, что.
Мягкость и твердость в Диме действительно соединены. Он не конфликтный, но если уже предстоит отстоять свою точку мнения, то может проявить и твердость.
Да, Вася, я знаю как. Я не Димич, я Дима.
С него, ну, в хорошем смысле смеялись все, ну, окружение, все наши знакомые, когда он года два назад не выговаривал букву К. Вот. Заместь кот говорил тот, заместь мак-кофе, мат-тофе, ну, так вот. И даже ему кличку такую дали, мат-тофе идет.
У мами є там сестра у моєї мами. А у тої сестри теж сестричка і хлопчик. А сестричку звуть Алла. І він не Алла, а Ава. Він казав: "Ава, пішли там гулять там".
Як бачимо, за дітьми навіть не треба підглядати. Вони досить легко підпускають до себе. Потрібно лише вміти наблизитися.